Що, рибаки, вітаю вас. Нарешті. Нарешті пощастило мені вибратися на, я так думаю, на нормальну рибалку. Перша зустріч з Назаром, з моїм напарником в тому сезоні. Я на водоймі Доброгостів. Осінь, вирішили закрити сезон. Відкриття у нас разом не було, будемо, значить, разом закриватися. Приїхав дуже пізно. Про сектор, як ми сюди добиралися, я вже розкажу, напевно, завтра, бо хочемо встигнути хоч щось зробити. Темніє. Нічого не маркеримося, нічку відловимося на ПВА пакетах. Що ми того року тестуємо, ловлю з ПВА пакетами, так що будемо пробувати. Наготував груза з лідкорами різної ваги. Насадки також. Все будемо ставити тестове. Великі варені бойли і 14 вафтерси. Отака варений бойл з додаванням плаваючого елементу. В подальшому все в деталях розкажу. Зараз спішимо. Мучу 4 пакета, ми то все закидаємо в воду, треба трошки полежати, бо дорога сюди не близько, вже і спина болить. Так що тримаю вас в курсі, лишайтеся з нами, надію, що якогось кабана ми вам покажемо. Рибаки є. Є крута, гарна риба в даному сезоні. Перша і... Ну дай Боже, кабан. Вже відчепився, я хотів насадку показати. Ох ти ж. Ми вже таки добре закимарили. Ай, клас. Капець, який чистий, братан. Що собі? Диви. Того маєш діру. А де тут дира? Ладно, ми зараз дістанемо вагу і попробуємо його зважити, бо тут таки нормальна торпеда. А ну, насадка. Насадка був. Так, то є експериментальний бойлик, то є вафтерс. Сквіт. Вафтер сквіт. Ладно, зараз включимося. Друзі, я чесно в легенькому шоці. Зважили рибу з мішком. Звичайно, він ще був сухий, зараз я вже облив його, намочив. Риба важить з мішком 15 220. Ну теж, іди сюди хоч раз покажу. От такий, коротше, трофейчик того сезону. <laughs> Пару годин рибалки на нормальній круті водоймі, очим воно і закінчиться. Я грибу, перша риба. 15 кілограм. Нехай 14, там 600-700, ну то все рівно круто.
Все, як то кажуть, не будемо мучити. Будемо випускати. Не хочеться трохи з просоння щось тут розказувати. Ну що, добрий ранок. Прийшла наша нічка. Так і лишились ми з одною рибою. Ну то для такого принципу ловлі, як у нас, доволі нормально. Ми нічого не маркерили, нічого не годували. Насадка пива, пакети і воду. Трошки проспали побудку ранішню. Холодно, осінь. Не хотілося вилазити з спальника. Все. Ранкова кава. І до бою. Працюємо одним словом. Тримаю вас в курсі. Так як я і говорив, пили кави. Маркерна шпуля з шнуром. Куча маркерних поплавочків. Зараз чіпляємо оснастку. Будемо шукати те, що нас цікавить. А музон валить. Ламбада. Кайф. Покажу вам, як виглядає маркерна оснастка. Груз на відводі. Відбійник я ставлю з коркового дерева. Він заодно і допомагає поплавку ще краще спливати. Сам маркерний поплавок. Отак воно працює. Обклеєний світловідбиваючою лентою. Так його краще дальномір ловить. Що, йдемо, будемо кидати. Ах, погано кинув. Палець пустив.
Все, і помаленьку починаю щупати дно. Щупати дно, піднімати поплавок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 7-метрова глибина. Все, беремо дальномір, будемо бавитися. Творчий безпорядок. Нарешті ми оприділилися з точками. Варили корму, так як горіх на Доброгостові вже заборонений. Замість зерна взяли собі кукурузи. А тут операція чистий гараж. Бойли. Назар зараз годує. От туди на ту башню. Приблизно 217 метрів.
І без башен.
Так що довго то все відбулося, у нас вже перша година дня. Але красота. Бардак наш творчий не буду передавати, а так все просто, подивіться, які пейзажі. Поки в нас нічого не клює, йду на дамбу, покажу вам водойму, покажу вам наш сектор. Кайфану від природи. Мали клювання на зігрік, але риба не засіклася. Риба не засіклася. Бавимося далі. Розверну камеру, зараз буду вам показувати. Дивіться. По дамбі можна судити, яка глибина даної водойми. У нас в секторі найбільша глибина 7,5 метрів. Трохи заважає сонце, але буде видно. От наш сектор отам. Йду попід дамбою, позаглядаю. Може, побачу якусь аномалію.
Поки заглядав, куди я кидаю, знайшов чужого спомба. Не підписаний. Буде мій. Така річ пригодиться.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.
Ой, ну чекалися на свого клювання. Звичайно, знов трошки пізнувато, маємо другу ніч. Гарний паровоз. Де виважування. Був ще якийсь непонятний пік з іншого місця лову. Так, щоб зазняти вам саме виважування до кінця не можу, то що камера, коротше, все в мене не так, як людей. Що тобі її виключаєш? Так, до кінця попробую знімати, а там вже як вийде. Ходив тут по кущах, бо риба пішла вправо і щоб її виганяти. Йдемо на лодку, будемо забирати. Гарна риба, дуже гарна риба. Бляха, вам по-любому не видно. Зараз може. Ух, він же біля нас. Плямка така. О-о-о-о. Я мушу телефон ложити. Лисий. О, друзі, дивіться, який кабанюра. Зараз покажемо ближче. Жестяк. Цілий мат. Цілий мат, друзі. Йолки-палки. Ну вони тут, звичайно, рідко, ну. О, такий, коротше, мутант. Я балдію.
Амур, сука. Піндос. Бляха, муха. Друзі, амур. Невеликий. Братан, чіпаємо тобі зразу. Несем. Несем тебе випуск. Стоять. Я вже піду одного разу. Не дуже хочу. Ти той гачок все розігнув? <laughs> Джангл хук. Все. Закругляйся. Фу, все, йдемо далі. Коротше, розклад такий. З нами взяли вночі дві рибки. Один короп, один амур. З точки. З точки, з корму, там, де годували бойлом. Хотіли годувати кукурудзу, але потім передумали. Ранок, 7 година ранку, вирішуємо вийти всіма прутами ловлю в слоях на зігрік.
Напарник вже в'яже поводка. Два у нас вже стоїть. Починаємо з 6, 6,5 метра і так йдемо вниз. Будемо готувати прикормку для зігріга. Як дійдемо до того діла, я вам покажу. Наша зігова прикормка буде складатися з болів крушених і кукурудзи. Попробуємо покришити кукурудзу. Злиємо то все ліквідом, будемо потихеньку набивати. Все така дрібна Франція, лишилось у нас ще пару годин тої рибалки. Зараз все покажу, трошки підтягну. Хоп. І тут ще. Так. <clears throat> Може, когось ми здуримо. Всі чотири палки кинули на зік, різні глибини. <clears throat> Будемо потихеньку опускати, витримувати, набивати. Одним словом, будемо вчитися. Така штука виходить. Додаємо до неї ліквіду. Перемішуємо. Не шкодуємо, коротше. Пустимо по воді трохи масла. Друзі, коротеньке закінчення моєї рибалочки, звіт. Захекався, бо збираємося, зносимо все на одне місце, звідки нас будуть забирати на переправу. Тут всіх на там той берег перевозять човном. Так ми лишилися з трьома рибами. 14-15 і невеличкий амур. Коротше, в цілому задоволені. Зустріч пройшла у нас класно. Так як ми хотіли. Годували, так, то щось мішає, годували бойлами. Заточили, скажімо так, на велику рибу. І дві великі риби ми зловили. То, звісно, не густо, але все рівно ми раді. З вами прощаюся, але ненадовго. Скоро зустрічаємося в Доброгостові на змаганнях. Всім дякую за увагу.